Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам. Не забувайте донатити на ЗСУ. Зазвичай на цьому YouTube-каналі ми говоримо про війну, колаборантів та гнусню. Втім, є і внутрішні теми, які я не можу оминути, і зазвичай вони стосуються певних політичних моментів, а також маніпуляцій серед колег, якщо їх так можна назвати. Сьогодні про саме це я вам і розповім. Розповім, як піти виправдовувати олігарха в суд, а потім спробувати усім тим лайном, яке на тебе налягло в процесі, вимазати ще й інших. Як ви, певно, здогадалися, йдеться про Наталку МОСЕЙЧУК, талановиту, харизматичну маніпуляторку, яка цього тижня зі своїми колегами по плюсах відзначилася на засіданні апеляційного суду по Коломойському. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Не забувайте ставити вподобаєчку, писати коментарі, підписуватися, а також на дзвоник натискати. Несемося тепер. Взагалі, друзі, я вже давно, досить давно готую великий такий випуск про МОСЕЙЧУК, бо це дійсно еталон маніпуляторства в нашому медіапросторі. Робить вона це дійсно професійно, талановито. Я б навіть сказав, що рівних їй у цьому немає. Втім, сьогодні обговоримо епізод саме суду над Коломойським, який є дійсно показовим. Отже, в понеділок було засідання Київського апеляційного суду за справою олігарха Коломойського. Нагадаю, справа не одна. По-перше, СБУ та Офіс генпрокурора повідомили Коломойському про підозру у вчиненні легалізації майна, отриманого шахрайським шляхом. Йдеться про справу, дії, в якій тягнулися з 13 по 20 роки. Коломойський за цей час, за даними слідства, легалізував півмільярда гривень шляхом їх виводу за кордон, використовуючи при цьому інфраструктуру підконтрольних банківських установ, тобто в тому числі Приватбанк. Тобто він виводив гроші людей, українців, через Приватбанк.
<laughs> Так.
А ще через певний час уже Бюро економічної безпеки оголосило Коломойському нову підозру. Досудове розслідування встановило, що Коломойський організовував та очолив організовану групу, до складу якої також входив керівник столичної філії «Привату» Сергій Волков та інші службові особи. Ця група розробила план, спрямований на заволодіння коштами Приватбанку, тобто коштами вкладників. Він полягав у штучному створенні видимості внесення готівки від імені Коломойського до каси головного офісу банку, опублікування їх, оформлення, перевезення неіснуючої готівки інкасаторами. Це штучне внесення готівкових коштів відбувалося протягом року до 18 лютого 2014 року на загальну суму в 5 мільярдів.
Гривень. Ну, власне кажучи, так можна продовжувати і продовжувати. Не виключено, що це не остання справа Коломойського, тому що, ймовірно, він вивів з України на власні рахунки десятки мільярдів грошей українців. Може гривень, а може навіть доларів. Компенсувати, які потім під час націоналізації Приватбанку довелося державі. Що ж, а на апеляції по одній зі справ Коломойського побачили справжні десанти з колишніх і нинішніх працівників 1+1, які приїхали брати Коломойського на поручки. Ну, наприклад, телеведучий і актор Юрій Горбунов.
Багато років знаю особисто Ігоря Валерійовича. І скажу те, про що сьогодні мало говорилося моїми колегами, і те, про що зараз почав говорити мій колега Ігор Циганик, тому що я мав честь бути знайомим з уже, на жаль, покійною мамою Ігоря Валерійовича і знаю його відношення до родини. Я знаю дружину, я знаю сестру, я знаю дітей. Я знаю його відношення до такого важливого поняття, як цінність сім'ї, поняття вірності, поняття патріотизму. Мені здається, в цьому відношенні він може багатьох людей навчити, як ставитися до родини, як ставитися до сім'ї, як цінувати, любити своїх батьків, а відповідно і свою батьківщину. Тому я точно можу приєднатися до своїх колег і від себе особисто сказати, що він заслуговує на те, щоб його відпустили на поруки. Ми знаємо, де він живе, ми знаємо його телефон, ми знаємо, де діти, де дружина, де сестра, і точно знаємо, він нікуди не дінеться, не втече, як він це не зробив до сьогоднішнього.
Від Юрія Горбунова ми дізналися те, наскільки насправді Коломойський, людина, яку підозрюють у розкраданні мільярдів, насправді як ця людина цінує родину. От інші шахраї і злочинці родину не цінують, а Коломойський цінує. Ех, оце так герой. Далі уже колишній міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко теж тут і теж розповідає, який класний цей Ігор Валерійович.
Є дві якості його, які притаманні йому як цінності. Це свобода, відчуття свободи і відчуття справедливості. Свобода проявлялася в тому, що в 2014 році він, напевно, один з небагатьох, якщо не єдиний з топ людей у списку Forbes, не кричав, не гудів, а діяв. Я хочу нагадати, який це був визначальний період. І мова йшла не тільки про Дніпропетровську область, мова йшла і про Запорізьку, і про Донецьку, і про Одеську. І тому ці дії запобігли тому, щоб ми зараз не захищали ті кордони, які в нас тимчасово опинилися, а ми захищали десь світи.
Що ж кажуть, дійсно, там були моменти, коли Коломойський багато зіграв у тому, щоб зупинити росіян у Дніпрі, в Харкові. Але я от правда не розумію і не знаю, як це має кореспондуватися із розкраданням величезних коштів українців. Ткаченко каже про відчуття свободи і справедливості у Коломойського. Кому, як не Ткаченкові, знати про ці найголовніші цінноти дніпропетровського олігарха?
Ты где?
Кушаю.
Саша?
Кушаю. На улице Пушкинской.
Скажи мне, а почему вот эта песня фанатов «Спасите жителей Донбасса», почему она антипутинская, а не антиляшковская?
А кто вам сказал, что она антипутинская?
Я в ТСН прочитал очередную антипутинскую песню. Позвони, скажи, что долбоебы они, блядь, это антиляшковская песня. Чем вы занимаетесь?
Блядь, даже я им отправил и даже не понял. Хорошо, сейчас, да.
Так у тебя на ТСН прямо это самое идет.
Сейчас.
Вот я тебе читаю. Во время матча между «Металлистом» и «Днепром», который закончился унизительным разгромом харьковчан, днепропетровские футбольные фанаты спели новую антипутинскую песню. «Спасите жителей Донбасса от боевого пидораса». Вот и все слова этой песни. Но это ж, блядь, не про Путина, а про этого пидораса Ляшко, блядь.
Я даже не думал, что они такие тупые. Хорошо.
Твои? Ну, конечно, блядь.
Да. Сейчас.
Ну, давай, пусть исправят.
Да, конечно.
Антиляшковскую песню.
Да.
Давай.
Політтехнолога.
Да. Чи приємно, неприємно вам, коли вас називають маріонеткою Коломойського?
Я не зважаю, тому що це не відповідає дійсності.
Я даже не думал, что они такие тупые. Хорошо.
Ну і головна прима, головна зірочка, головний авторитет каналу 1+1 Наталка МОСЕЙЧУК. Необхідність відпустити Ігоря Валерійовича на поручки МОСЕЙЧУК аргументувала, не повірите, тим, що на каналі 1+1 панує небувала свобода.
Не буде вкриватися картатою ковдрою, не буде імітувати свої хвороби, не буде скликати сюди і звозити сюди автобусами якихось прибічників. У вас під судом ніхто не буде палити шини і калатати діжки. Цього всього не буде. Він не буде шантажувати судову систему. Він витримає все, що підготувала йому його доля і комітет.
Я пишаюся, що я працюю на каналі 1+1 і що інвестором цього каналу є Ігор Валерійович Коломойський, тому що коли він став ним, ми, працівники каналу 1+1, отримали велику свободу.
Дуже хотілося, аби після цього інститут репутації, після цього всього якось запрацював. І для МОСЕЙЧУК, яка вимивала Арестовича, вимивала Подоляка, Спартака Суботу, Шуфрича, запрошувала хороших росіян і до себе в етер, і взагалі багато чого робила ще за часів права на владу. От, ну, може, от після цього епізоду щось зміниться, так, і якось люди щось зрозуміють про цю жінку. Бачите, ну невже вірна слуга Коломойського могла відмовитися від того, аби прийти на його захист? Ну, мабуть, що Наталка МОСЕЙЧУК впевнена, що Коломойський нічого не крав, а насправді як там, сприяв свободі, вільним медіа, запобіг сепаратизму в Дніпрі і Харкові. Але на цьому, власне кажучи, на тому, що вона прийшла і сказала те, що вона сказала, вистава не закінчилась. Після того, як пані Коломосейчук заплямувала себе на тому суді ще більше, треба, а вже ж якось себе вибіляти і розставити правильні акценти для своєї аудиторії, перевести стрілки і виправдатися. Узагалі, в своїх етерах пані МОСЕЙЧУК не оминає можливості, аби виправдати свою поведінку. Про це я докладніше вам розповім у великому випуску. І той стрім, який ми зараз трошечки розберемо, не був виключенням. Вона знову виправдовувалася. Аби розширити свою аудиторію і спробувати розмазати репутаційні втрати по інших, МОСЕЙЧУК покликала свого кума Романа Скрипіна і чорного політтехнолога Володимира Петрова, якого чомусь вона вважає своїм другом, але, мабуть, це невзаємно.
Ну, я хочу нагадати, що з Романом Скрипіном ми знайомі давно, перебуваємо в родинних зв'язках, що ж тут приховувати.
Роман Скрипін, журналіст.
От, з Володимиром Петровим знайомі трошки пізніше були, і наші зв'язки закінчувалися побаченнями на кількох ефірах «Право на владу». Ну що, друзі, якщо я вас можу так називати, якщо ви не проти.
Цвіркунів чуєте? Головною, чи принаймні першою темою був Коломойський і явлення пані Наталії на суд, під час якого МОСЕЙЧУК вчергово нагадала, який її начальник, або пак, як вона каже, інвестор, милий та прекрасний мужчина.
Всі. Ну, і я ще нагадала випадок, коли він прийшов до колективу 1+1, ще не було бійні на Майдані, але Майдан вже стояв. І я пам'ятаю атмосферу, це був перший прихід на канал Коломойського. Був ще другий, який я пам'ятаю, зараз розкажу про другий. А перший був саме під час Майдану.
Коли журналісти сиділи і було тихо-тихо, так, знаєте, прямо тиша така гнітюча, тому що кожен вирішував для себе, а як поверне. І якщо інвестор приходить і, наприклад, ну, ми могли все очікувати від нього, та? Там, це там, легітимна влада, ми її повинні підтримувати. Могло бути таке? Могло. Зайшов Коломойський, і він сказав, ну, ви же з народом, і я з народом, я з вами. І
Про суть справи, а саме про виведення грошей, про крадіжку, шахрайство, ані слова. Зате ми дізналися, що Коломойський, виявляється, фінансує ракети. Він не може витрачати свої гроші, правда, але якось ті ракети фінансує.
я, розмовляючи з представником одного силового відомства, спитала про вклад кожного з олігархів. Він сказав, і ваш докладається. От. Щоправда, він про це не хоче говорити. Як саме він докладається, він мені сказав. І що фінансується Коломойським, ну, тут вже після війни, що називається. Тому що розумієте, що у людини проблеми фінансового характеру, він там живе за його мірками копійки. От, і тому, звичайно, він не може публічно сказати про те, що він фінансує, наприклад, ракетну програму, правда?
Я от щойно не зрозумів, ну правда. Якщо він живе на копійки, значить він нічого фінансувати не може. Якщо він щось фінансує, значить він має можливість і собі обходити санкційні обмеження і не жити на копійки. Як одне до іншого має стосунок і який логічний зв'язок, зрозуміти важко. Тільки, а вже ж ми дізналися ще раз в цьому пасажі, який Коломойський класний, чудовий, як він фінансує армію. Точніше, як фінансує він армію, ми не дізналися, а так дізнаємося колись там після війни. Ми маємо пані Коломосейчук повірити на слово. Ну і далі. Що ж було далі? Далі було переведення стрілок. Бо більша частина етеру минула в розмовах про Порошенка, бо хто всрався під час суду над Коломойським? Ну, звісно, Порошенка, а ще Ахметов.
Так само згадає, я не знаю, чи Феміда, чи Зеленський, чи я ж не знаю, наскільки довга пам'ять, наприклад, в президента. Я пам'ятаю, як це було до війни, я пам'ятаю, як президенту готували імпічмент, але в достатньо незаконний спосіб готували, тому що цей імпічмент був схожий на заколот. Я пам'ятаю ці вільнюські вояжі Ахметова, там, Кличка і Савіка Шустера. Я пам'ятаю флешку на капоті однієї з дуже незалежних журналісток зі справою Вагнерів. Я це все пам'ятаю, як це все колотилося, і потім таке, знаєте, було таке злиття в екстазі кожної п'ятниці на ефірах Савіка Шустера і одного політичного крила, і другого політичного крила. Я пам'ятаю, як виключалося світло, і як був оцей світловий шантаж, віялові відключення, мовляв, Пан Андрійович, я вам нагадаю іншу телефонну розмову.
Волю. Ну, в першу чергу, політичну.
А тогда, когда я бегал по баррикадам, а вы, значит, а ваши звездочки рассказывали...
Давай. Так, я не бігав по барикадам. Я не так, ти просто не точно в дефініціях.
Жопой по баррикадам прыгал.
Тобто, це Петро Порошенко і Лісовський.
Да.
Розмова.
Давай не будемо цю тему заглиблювати, тому що Петро Олексійович для
А Петро Олексійович вас вітав, до речі, з днем народження.
І всі порохоботи, які вчора, до речі, <laughs> Ви б жили у нього в бані.
Зараз я б жив у нього, годував би його мівіною.
Всі порохоботи, які вчора понаписували, як вони могли прийти і брати на поруки Коломойського, мені хотілося їм написати, що ви дивіться за процедурою, як це відбувається, тому що скоро Петро Олексійович піде тим самим шляхом. І
Який начебто мав би бути про Коломойського, став ефіром про всіх, а головне про Порошенка. Знову таки, не збираюся його захищати, але те, що робить Коломойчук, це просто тупо переведення стрілок. Ігорьок хороший, зате Петя в нас хріновий, подивіться на нього. А ще, взагалі, Коломойський країну врятував, цінуйте це, цінуйте, цінуйте. Ну і ще я помітив одну таку милу особливість. Ті, хто критикують МОСЕЙЧУК за її переконаннями, це зразу, значить, порохоботи. Я не знаю, як розшифровується конкретно в даному випадку у МОСЕЙЧУК це слово, але підозрюю, що маються на увазі люди, які працюють на Порошенка та його структури. Тобто МОСЕЙЧУК в своїй аудиторії створює переконання, і тут вона навіть просто його підтверджує, я думаю, що вона давно його вже створила, що її можуть критикувати тільки куплені Порошенком люди. А так МОСЕЙЧУК, а вже ж свята людина. Вона вибілює Арестовича, хороших росіян, Коломойського. Це говорити не можна, бо якщо ти скажеш, то ти а вже ж куплений Порошенком. Далі був блок про медіа, і там насправді було багато цікавого сказано Скрипіним. І цей блок Наташа використала знов-таки для вибілювання себе. Адже як прихильниця хороших росіян, прихильниця теми розлюднення і свідок акули русофобки, вона не могла не підняти тему про те, як же ж нам говорити з тими бідними росіянами? Ну як же ж нам з ними вести діалог? Треба ж якось вести діалог. Буданов навіть каже, що треба вести діалог.
Людиною з дивною репутацією.
Я кажу про те, що от це ці гниди, які не...
Ну, про що ви говорите?
Ну, Подоляк, скажімо, приходить в ефір до Латиніної постійно.
Так.
У мене питання, з якої радості?
До Влащенка, Рома, до Влащенка вже.
І до Влащенко.
Ну, вибач.
Ну, тобто я кажу про інформаційну гігієну, я ж не упереджений, я не кажу, дивіться всі мене, я геній нерукотворний. Ну, ясно, що нерукотворний, іншими, значить, в інший природній спосіб.
Роман Андрійович, можна я спитаю? Дивіться, я теж хочу, щоб ви зрозуміли, що я не в захист.
Ну, дивись, я просто кажу, що
Я не в захист. Але я хочу вас спитати, а що, країна щось зробила, щоб хтось до когось в ефіри не ходив? Ну, назвали все своїм ім'ям? Роман Андрійович, ви самі знаєте, що таке Ну, і от ви говорите, там, він пішов до Влащенка, він пішов, ну, це заборонено робити, це засуджується всіма, більшістю.
ти зараз про кого? Ні. До Латиніної?
От у мене запитання. Ти якщо кажеш, що треба взагалі про те, що про сам принцип називати все своїм іменем, а сама не називаєш своїм іменем, Чого в даному випадку одразу в цьому винна країна, держава? Чому взагалі люди, які роблять щось зашкварне або не роблять щось корисного, виправдовують свою поведінку тим, що немає відповідної такої самої державної політики? А почати із себе ні, якщо ти маєш мільйонну аудиторію, може ти почнеш із себе, не пробувала? Чому вона перекладає відповідальність на державу? Це маніпуляція.
Дивись, в мене в моїх етерах нема жодного Ускоротова. Ну, тобто жодної русні в мене немає і бути не може.
Роман Андрійович, я вам зараз скажу, що Роман
Про що їх питати? Чому? Я не беру участі в їхніх ефірах.
Андрійович, я вам скажу, що Буданов, якому ви сказали зараз кілька хороших слів, каже, що з узькими треба працювати. Я теж переконана, що з узькими треба працювати.
Це різні речі.
У мене дуже багато нецензурного крутиться от після цих от слів, але тут насправді мені нема чого додати, тому що все дуже, дуже чітко, як на мене, сказав Скрипін.
Спеціальна робота, це спеціальні інформаційні операції.
Правильно.
Такі, і щоб ти знала, таке є в Україні.
Абсолютно.
Не кожен, хто хоче, я буду працювати з московітами. Ні. Для цього є спеціальні відділи в спеціальних органах. І я з ними
Ну і ще трохи цитат Скрипіна про Наталчину меншовартість.
є суспільний телерадіомовник.
Дивіться, можна я не своїми словами? Можна я не своїми? Я послюся на Агіля Рустамзаде, азербайджанського експерта, який сказав, що у вас в інформаційному полі повний...
Фу.
Що фу? У вас в інформаційному полі повний бардак.
Ну тому що. Ну це Рустам Заде, знаєш, типу із Баку розкажу, яка у вас там війна.
Він каже, ви можете... Ні, ну чекайте, він як військовий експерт, він дотичний і до інформації. Ну в них було інакше.
Все, закінчили про Заде, це не є експертом.
Розумієте? Ви можете сказати, що це була і... Роман Андрійович, він сказав, що це, можливо, це можна сприймати як узурпацію інформаційного простору. Він каже, але через той бардак, що у вас відбувається, коли кожен тягне та в свій бік, та, ви втрачаєте єдність. І це мене зачепило.
Нащо мені цей азербайджанець зі своєю думкою там, де є тоталітарна країна Азербайджан? От мені от цих порад ще от просто бракувало, розумієш?
Роман Андрійович, ті, хто з вами будуть сперечатися, а це не я, скажуть рахунок на табло.
Я тобі ще раз кажу, я тобі ще раз кажу.
Вони забрали Карабах.
Я тобі ще раз кажу, кума, ще раз кажу.
Наталія МОСЕЙЧУК після того, як прийшла брати на поручки Коломойського, вирішила відбілитись перед своєю аудиторією. Я гадаю, що не її аудиторія їй вже давно не вірить, але треба ж втримати власну аудиторію і хоч спробувати тримати обличчя перед ними. Для цього вона покликала кума та політтехнолога Хайпожера. Спершу вона розповідала, який хороший Коломойський, потім перевела стрілки на інші теми, інших політиків, інших олігархів. Бо воно ж не важливо, садять чи не садять Коломойського, а важливо, коли посадять Порошенка. Ну і вишенька на торті. Наталка знову намагалась виправдати затягування росіян в український інформаційний простір, чим вона дуже любить займатися. Що не зрозуміло про цю особу?
От що ще про неї не зрозуміло. Але буде розширене відео про Наталю, хоча і це вже вийшло чималеньке, я думав, воно буде менше. Там в ньому все цікаве, що я помітив в її маніпуляціях, вам розповім. На цьому поки що все. Хочу подякувати тим, хто підтримує цей YouTube канал. Для цього є Buy Me a Coffee, Patreon, YouTube спонсорство, а також для цього є посилання на Монобанк. А також, друзі, це ви робіть, але в першу чергу донатьте, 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 донатьте на Збройні Сили України. Не забувайте. Це зараз дуже важливо. Це завжди дуже важливо. Бо інакше все станеться так, як хоче Наталка МОСЕЙЧУК. Будемо з росіянами спілкуватися дуже і надто тісно. На цьому все. Будьмо гідними. Па-па.